Привіт, друзі! Сьогодні ми тестуємо нову вафельницю від нашого улюбленого бренду БОДУМ і готуємо справжні бельгійські вафлі на пиві. Цей рецепт зробить ваш сніданок або десерт надзвичайно смачним і легким. Для початку розповім про деякі цікавинки. Пишні вафлі, які всі ми називаємо бельгійськими, насправді брюссельського походження. Вони стали відомі в усьому світі на Всесвітній торговій виставці в 1960-х роках і відтоді підкорили серця багатьох гурманів. Ну що ж, переходимо до справи. Для приготування цих неймовірних вафель нам знадобиться 2 яйця, половина чайної ложки солі, 2 стакани пива, 2 чверті стакана муки, чверть стакана рослинної олії та 1 чайна ложка соди. Всі компоненти необхідно змішати в одній чаші. Після цього залиште суміш настоюватися. Зручно приготувати цей мікс ввечері, поставити в холодильник, а вранці насолоджуватися вафлями. Мінімальний час, потрібний для настоювання тіста, становить 1 годину. А тепер поговоримо про магію пива. Пиво робить тісто повітряним і легким, тому в вафельниці воно миттєво піднімається. Завдяки пиву нам не потрібно додавати в тісто дріжджі або цукор, що дозволяє використовувати вафлі не тільки як десерт, але й як основу для несолодких страв, наприклад, з рибою чи яйцем пашот. Коли тісто готове, включаємо вафельницю і даємо їй розігрітися. Наша вафельниця БОДУМ має антипригарне покриття, але ми все ж злегка пройдемося по ній кулінарною кистю, змоченою в олії. Це допоможе зменшити можливість прилипанню тіста. Виливаємо тісто у вафельницю, заповнюючи всі глибокі осередки. Закриваємо кришку і чекаємо 4 хвилини. За цей час можна підготувати сир та ветчину на сніданок. Після 4 хвилин виключаємо вафельницю. Гарячі, ароматні вафлі готові до подачі. Для любителів солодкого можна подати вафлі з варенням, фруктами, ягодами або навіть з морозивом. Якщо ж вам захотілося чогось несолодкого, спробуйте подати вафлі з бринзою та травами, рибою або зеленою квасолею. От і все на сьогодні. Дякую, що були з нами. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки і пишіть коментарі. До зустрічі у наступному відео.